Рецепт, як приготувати ікру з щуки. Для цього нам потрібна сама ікра, я вже її почистив, все чистенько, гарненько. Невеличка каструлька. Трошки небагато води, так, щоб покрило дно. До цієї води додаємо сіль. Знаю, така невеличка, неповна ложка, не чубата. І кидаємо сюди, і треба так, щоб вона закипіла. Як тільки вода закипіла, виключаємо і залишаємо на півтора хвилини або й на хвилину, щоб трошки остило, і далі кидаємо туди ікру. Так, півтора хвилини минуло і закидуємо туди ікру і акуратно мішаємо. Так, ікру я злив і акуратно холодною водою ще її трошки промиємо. Так, ікру я пересипав в баночку, і останній момент, який треба зробити, це додати трошки олії. Трошки олії, гарно перемішаю зараз і залишу на один день в холодильник. І завтра будемо пробувати. Ось така смачнесенька ікра получилася. Трошки жирком блистить і вийшло дуже-дуже смачно. У мене ще також ікра з форелі є, але це вже зовсім по інакшому рецепту зроблено. Можливо, колись ще покажу.